Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. І я пасу гусяток. І відповідаю на питання. Ну, а поки я буду відповідати, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо воно у вас є. А я, якщо знаю на неї відповідь, з радістю відповім. Так, показувала вчора кури. І там мені написали, стільки города маєш, а кури без зелені. Е, питання, а що мені, ну, кури, гуси всі без зелені, що мені їх загнати в город, щоб вони напаслися на зелені. То раз. Друге. Я їм даю стільки, скільки їм треба зелені. Якось так. Гуси пасуться, крім того, ще даю їм зелень і їдло коло них весь час їжа насипана. Тобто зерно. Ось. Курчатам кидаю гичку. Перші їли салат весь час, ну зараз салат вже закінчився, їдять гичку. Їдять хліб, їдять крупи, їдять сир. Ось, так що якось так. Я думаю, що вони не голодні. Кроме того, я ще їм даю час від часу вітаміни до їжі. Маю. <clears throat> Так що ось так. За кури. Курам даю гичку, зерно, сир. Я рахую, що це теж досить не паршиво. Написали, бо щось ми не бачимо в тих курей того їдла. То значить, вам треба очки. Бо сир був ще на, коло них на, накиданий, ще вони не доїли. І зерно було в канцерці коло них. Вони зерно зазвичай за день не з'їдають. Якось так. От. За кози, що в козів нема наложеної трави чи сіна. Вони не наїдаються. Ну, напевно, ви лучше знаєте, коли мої кози наїдаються, коли мої кози не наїдаються.
Ось. Ну, я скажу так, дивіться за своїми, а я буду за своїми. Ще б всіх такі кози були голодні, як в мене мої. Якось так. І останнє питання таке. Звинуватили мене, що я повинна відповідати внятно, зрозуміло, писати відповідь на коментарі і зразу, як людина задала питання. От, бо раз людина задає, значить їй треба вже відповідь. Вибачте, пробачте. Нікому нічого я не зобов'язана. Зайдіть на канал «Я і мамині тваринки» <clears throat> і знайдіть собі своє відео з своєю відповіддю. Я думаю, що в мене вже всі відео є на всі ваші запитання. Кому цікаво, той глядить і той знаходить. Не буду я сидіти цілий день і тримати телефона в руках, бо комусь там здумається якесь питання мені задати. То раз. Друге, я не збираюся на нього розписувати відповідь, сидіти півгодини, вам внятно розписувати, як ви написали, щоб вам дати відповідь. Коли у мене є на це питання відео. Зайдіть, подивіться і будете знати відповідь. Якось так. Я не маю часу тільки сидіти і чекати, що комусь там щось там здумається якесь задати питання. Якось так, в мене своєї роботи повно. Те, що я знаю, я ділюся, я розказую. Щось досконалилося, якось інакша відповідь, ну, якесь щось більше я попробувала, що воно більше лучше, я розказую, що воно так лучше чи так лучше для моїх кіз. Я розказую за себе. Ніколи я не сказала, що це тільки так має бути, як я сказала. <clears throat> От, так що ось такі то справоньки. Ще раз повторюю, нікому нічого я не зобов'язана. Щоб мене більше не звинувачували в тому, що я там не встигла вовремя вам відповісти. Я часом раз в два дні відповідаю, раз в три дні, коли в мене є час, коли в мене є можливість. Я читаю коментарі. І я можу в коментарі написати тільки коротко вам відповідь. Ось. А остальне це відео, там більш розгорнена відповідь. Дивіться і вчіться, і взнавайте, що вам треба. Якось так.
І попрошу більше мене в такому не звинувачувати. Ось так. А я зараз допасу своїх гусіньків, так, гусіньки? І підемо до роботи. Куроньки мої, он курчаточка їдять. Курятка мої. Красоточки. Їдять собі. Смакують. Хто гичечку, хто крупи. Хлібчик вже з'їли. Зараз відігрію молока. Буде сир моїм куряткам. І ось такі то справи. Ось так. Мої гусюньки, колобусюньки пасуться. А вам всім гарного, мирного дня, міцного здоров'я, скорішої перемоги. Всім миру, спокою і затишку. І до зустрічі в слідуючому відео. Якщо є запитання, пишете. Якщо я на нього ще відповідь не давала або давала надто вже далеко воно, то я зніму відео повторно і розкажу. Якось так. Всім до зустрічі. Па-па-па-па. Миру, спокою, затишку. І швидкої нам всім перемоги.